Старий календар у вогні догорає, ми стали сильніші, і кожен це знає. Нехай новий рік прийде м'яко і тихо, засипле він снігом і втому, і лихо.
Хай кожен твій ранок почнеться зі світла, щоб сонце було, як всередині літа. Нехай пощастить тим, хто вірить і любить, і хай поруч будуть лише добрі люди. Бажаю йти, як підказує совість, і щоб все життя, як написана повість. Нехай перемога наш шлях осяває, і світло добра кожен дім наповняє.
Бажаю усмішок, щоб просто, без приводу, побільше тепла і поменше холоду. Рік, що приходить, хай буде за нас, кожну хвилину і кожен час. Хай дім твій наповниться сміхом і чаєм, ми все подолаємо душею, це знаємо. Світло у вікнах, добра передмова, тож нехай буде легкою наша дорога.
Хай дім твій наповниться сміхом, добром, ми все подолаєм, зігрієм теплом. Світло у вікнах, добра передмова, тож буде хай легкою наша дорога.